2T47, ColorVu 3.0 від Hikvision. Давайте ми подивимося саме 4-мегапіксельна камера. Ми, звісно, її порівняємо зараз з Dahua, наскільки вона має чіткість кращу. І вона має також, до речі, в Dahua має 112 кут огляду, а тут ми маємо 111. Камера майже в два рази дорожча, її ціна 9800 по гривнях. І дивимося, що вона насправді показує. Давайте ми станемо, вона налаштована на максимальні свої налаштування. ColorVu 3.0, тудим-сюдим. Дивимося, що в нас все-таки виходить. Дивіться, як гарно видно 10 метрів, ну непогано. І давайте я зараз поставлю сюди, як показує Dahua. Бам! 111 кут огляду, і я вам, знаєте, що скажу? Щось Hikvision досить почав непогано показувати. <laughs> 15 метрів. І 15 метрів, я вам скажу, видно. І досить круто видно. Ну, погодьтеся. 20 метрів не видно. Ну, якщо я зараз буду тестувати ще, до речі, камеру 95 градусів, і вона буде бачити 20 метрів, це буде жир. Це буде просто жир. А так, зараз ми бачимо 15 метрів, досить таки непогано, як ми бачимо, навіть номерний знак на 20 метрів, щось там проявляється. Тяжко, звичайно, але тим не менше проявляється. Отаке зображення у вас буде на 15 метрах. Досить, досить класне. Я би сказав, досить гарно. Я не пам'ятаю, коли я так Hikvision хвалив, якщо чесно. А, 8-мегапіксельну тої самої серії також хвалив. 20 метрів. Непогано. Знаєте, що я забув? Я забув доставити вам в 15 метрах камеру від Dahua. Давайте. Бам! А отак 15 метрів, ще раз я уточню, буде по Hikvision. Ну, хто я такий, якщо я не буду це все порівнювати? Давайте ми станемо, дуже часто чогось нас люди хочуть бачити на 30 метрів, але я покажу, що ви будете бачити при 111 градусів, при куту огляду в 2,8, фокусна відстань об'єктива 2,8 мм, що ми будемо бачити? Камера має всі навороти. Давайте тепер тако, по чіткості ми тут все зрозуміли. І давайте коротко по характеристиках. Камера є поєшна, має інфрачервону підсвітку, має білу підсвітку. ColorVu 3.0 – сама остання технологія, яка зараз в Hikvision, в принципі, є. По світлочутливій матриці вночі дійсно ця камера дуже класно бачить, досить таки непогано. Звісно, вона і вулична, має звук, має PoE живлення. Ну і аналітику безкоштовно, само собою. Ну і плюс до того всього, це є Hikvision з 50 або 60-метровою нічною підсвіткою. Ну, як на мене, крута. Чесно. Ну, от чесно. Досить таки непоганий варіант. Так що, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися.